Бажаю здоров'я.
Добре.
Патрульна поліція Білоцерківського району, сержант поліції Дешук. Пане водію, ви здійснили виїзд на зустрічну смугу, при цьому перетнули суцільну лінію дорожньої розмітки один один.
Добрий вечір, молодший лейтенант поліції Женько Володимир Віталійович. Згідно статті сорок ведеться відеофіксація нашої розмови.
Надайте, будь ласка, документ, який засвідчує вашу особу.
Де я що я порушив?
Рухалися по вулиці Заводській.
Так. І що я там перетнув? Там була роздільна, а перед сплошною я з'їхав перед мостом, перед мостом, правильно чи ні?
Суцільна дорога.
Зробив обгін до моста. Так чи ні?
Ні, дивіться, там від заправки МОТ до моста повністю є суцільна лінія.
Так. Ні.
Лише в, лише в моментах, коли є поворот ліворуч або праворуч, там є розривчаста.
Ви помиляєтеся.
Але там повністю є суцільна лінія і головна дорога.
Дивіться. Хорошо. А хорошо, тоді скажіть, коли мож, коли дозволяється згідно правил дорожнього руху перетинати одну, одну сплошну лінію?
Знак. Коли є повністю приривчаста лінія вздовж, ось як тут.
Ні, ви помиляєтеся.
Да.
Якщо автомобіль, який рухається спереду, рухає, рухається менше тридцяти кілометрів на годину, тоді дозволяється перетинати, перетинати одну сплошну для обгіну, який йде попереду. Що не так чи що?
Ну ми точно рухалися на тридцять кілометрів на годину.
Якщо спо...
Покажіть мені ваш, вашу швидкість, і тоді питань немає.
А покажіть, з якою ви швидкістю рухалися?
Я не должен вам нічого доказувати. Ви докажіть мої порушення.
Ніхто не доказував? Ну. І коли вас зупиняли...
Ну,
Доказувати правопорушення вам будуть в ході розгляду справи, а його ще ніхто не назначив, правильно ж?
дивіться, для того, щоб я вам дав е, посвідчення своє, чи...
Ні, я не кажу за посвідчення.
Дивіться, як мінімум, ми з, з якої відстані почали вас, включили маячки синього і красного.
Я не бачу. У мене музика, у мене музика грає, я собі їду собі прямо і все.
Ну не бачили, ну. Ну, все таке, хорошо.
Я просто бачу...
Це будете розказувати судді, коли
Де...
Я вас десь бачив.
буде розгляд справи про вас про незупинку на законну вимогу працівників поліції.
Ні, дивіться. А чому? А ви щось, мені здається, що ви до мене якось привзято відноситесь. З чого ви взяли, що ще буде суд? Ще розгляду не було.
Дивіться, дивіться, поки я розумію вас, ви, ви, дивіться, ви предвзято відноситеся до всієї патрульної поліції.
Йдіть сюди. Ще розгляду не було. А чому він? Який суд? З чого ви це взяли?
Ну, я, я вже зрозумів, де я вас бачив. І в Тіктокі я вас бачив, і де я тільки вас не бачив.
А, то це ви із-за того, що ви мене десь бачили в Тіктоці, то ви цього?
Ні, а я знаю... Ні, то, ні, це у вас, у вас предвзяте відношення зараз до поліцейських.
З чого ви... Дивіться, з чого ви, з чого ви взяли, що буде суд, якщо наше розгляду справи не було? Ви до мене привзято якось відноситесь? Ваш колега каже, що він мене знає.
При, причому розгляд справи, розгляд справи тут не буде. За незупинку це не ми проводимо розгляд справи, це рішення приймає суд.
А я що, не зупинився? Дивіться, я стою ж.
То де це було?
А де це було?
Ми вас почали з моста ставити, ми проїхали скільки?
Я вас не бачив.
Більше кілометра?
Я вас не бачив. Я став, я побачив на перехресті, ви включили звуковий, правильно? Ви на перехресті включили звуковий?
За перехрестям.
Ще раніше. Ще раніше. Ще до моста ось цього, який
Ні.
Звуковий?
Звуковий?
звуковий, звісно.
Дивіться, звуковий ви включили перед е, по- перехрестям.
Ні.
Я е, виконав зупинку, проїхав перехрестя і став е, там, де мені зручно. Ну, там, де ні, нікому я б не... Що, я став на перехресті стану, чи що вам? Це перший момент. Другий момент. Ви говорите, ви чітко зазначили, що я перетнув одну сплошну, е, сплошну лінію, одну смугу перетнув. Я вам кажу, що перед, ме- передо мною їхав автомобіль, який рухався менше тридцяти кілометрів на годину.
А до чого? Хорошо, подожди.
Я, згідно правил дорожнього руху, маю повне право виконати обгін, перетнувши одну сплошну лінію.
А нічого, що ви їхали за нами?
За вами. А ваш що, не автомобіль, ваша тележка чи що?
Да, і ми, а, а ми, а, ми- а ми рухалися тридцять кіло, менше тридцяти кілометрів на годину.
Я вам говорю, що в мене показувало менше тридцяти кілометрів на годину. Згідно правил дорожнього руху, я маю право зробити обгін. Ну, я дивлюся, ви їдете тридцять кілометрів на годину, я виконав обгін. Да, я виконав обгін на сплошній. Ну, можливо, на сплошній, бо я бачив там розривчасту. Може, я на розривчасті, так як ви дійсно ви зазначаєте, що е, там були приривчасті на в'їзді-виїзді.
Да, а обочину, а обочину ви також з- зловили на швидкості тридцять кілометрів на годину.
Може бути. Обочину як?
Ну отак, колесом своїм правим.
Дивіться. Що мені е, дозволяє чи забороняє з'їхати на обочину? Можливо, там десь було пошкоджене е, дорожнє покриття.
Я просто не розумію, від, від кого ви тікали, чи...
Я ні від кого не тікав. Я їхав собі додому, дивіться, їду з дружиною, їду з магазину, у мене воно в багажнику лежить два па- пакета продукти. Лежить там ще риба у відрі. Хочете, <laughs> можу поділитися.
Ні, дякую.
Хлопці, навіщо е, ви оце цього? Е, ви, ви шукаєте?
Ні, дивіться, зараз ви... Ну, ні, дивіться, я вам поясню так. Більше всього, у вас є якась, е, а як це правильно, під, предвзяте відношення до поліцейських е, є.
Ні, зовсім ні.
І ви провокуєте на якісь порушення, такі, щоб вас зупинили.
Ні.
У вас є вихід, щоб викрутитися, викрутитися з цієї ситуації. Чому? Е, Тому що у нас реєстратор попереду, позаду, на жаль, немає. І я не можу зараз вам надати доказ того, що ви там е, перетнули суцільну, чи е, з якою швидкістю ви рухалися.
Я визнаю.
Але ваші дії мо- могли б спровокувати будь-які...
Спровокувати вас?
Ні, спровокувати будь-яке право, е, е, серйозніше правопорушення. Наприклад, те саме Д Т П.
Ні. Ні, не могло бути такого.
Або, ну дивіться, ви зловили, об- дивіться, ви зловили обочину.
Чому?
У мене є відео, як ви зловили обочину, як ви наїхали правим колесом своїм, е, з'їхали з дороги.
Це з правил дорожнього, з правил дорожнього руху?
І дивіться, і скажіть мені, будь ласка, чи такі дії могли б спровокувати наслідки якісь?
Вас тільки могли спровокувати.
Нас?
Наслідки не...
Ні.
Наслідки могли спровокувати до моєї зупинки тільки, і все.
Я, я, якраз, якраз би ваші дії могли б зробити гірше для вас. Як до вас звертатися?
Хлопці постоять. Мене звати Максим.
Максим.
Да.
Якщо ви побачили моє посвідчення, мене звати Андрій.
Я думаю, ми зробимо якийсь вивід з цього всього.
Я скажу, що я більше не буду тоді поліцейські машини обганяти, щоб я вас ніколи не провокував, і не вас, і
Ні, ви.
Ну,
взагалі не
Ні, ви.
обганяйте, то що значить не можна має.
ваших колег.
Ви просто
Обганяйте там, де це дозволяється.
Так це дозволяється перед мостом.
робите трошки
Я ж спеціально вас обігнав перед мостом, бо на мосту заборонено було.
на мосту, само собою.
Да.
Але.
Тоді на все добре вам?
Да. На- І вам на все добре.
Да, да, все добренько, да, до побачення.
Щасливо.